Сьогодні у нас комісія п'ять питань на передкуденному і до слова я запрошую начальника управління господарства Яри Павловича Статічу. Перше питання прошу. Іри Доброго дня, шановний говорючі, шановні депутати. На вас розгляд вноситься проєкт рішення про внесення змін до рішення 14-ї сесії міської ради 8-го скликання від 23, -го, 12, -го, 21 -го року, номер 449, програма. Про затвердження програми «Благоустрій Могилів-Подільської міської територіальної громади на 2022 2024 роки. Чому по цій програмі які зміни? Ми додаємо один об'єкт це капітальний ремонт міської мережі злової каналізації по вулиці 8 березня від будинка номер 6 до будинку номер 34 у місті могилів подівському В ході проведення капремонту вулиці 8 березня. Виникла така проблема при земляних роботах. Ми виявили, що зливова каналізація зруйнована на 100%. Тобто вона засипана землею, плити перекриття зруйновані, та підпірні стінки, на яких стояли плити, також зруйновані. Тобто, в даний час каналізація не працює, її немає. Як можете сказати, як вона раніше працювала, вона працювала, ви бачили, всі стояли калюжі. І вода просто самосмоктувалася в землю. Тому в зв'язку з цими капремонтами, які ми проводимо по вулиці Шалома та 8 березня, необхідно терміново відновити цю каналізацію, бо є загроза підтоплення приватних домоволодінь та підтоплення вулиці Стависької, якщо вона не буде працювати. Тому прошу підтримати. У є якісь запитання? 215 мільйонів передачає... 2 мільйона 120 тисяч. А скільки саме цей об'єкт? Ми по програмі плануємо 2 мільйона 120 тисяч. Но... Ну, я зрозумів. Тепер дивіться, це буде якийсь конкурс, буде якийсь. Ні, це буде виготовлення проектно кошторисної документації да. на капітальний ремонт зливової каналізації по вулиці 8 березня. Ну, Поки проєкт. Проект? Проект. Проект. 2 мільйона проєкт коштує? Ні, ні, проєкт в притяг 50 тисяч. А вартість робіт планово ми заселили запасом 2 мільйона 120. 000. Я зрозумів. Е ага, Значить, після того буде об'явлений тендер і все інше. Ну треба виготовити ПКД. Просто. просто це займе час. — Якщо ПКД буде більше півтора мільйона, то буде тендер. Якщо так. місце ПКД, може би Будете тоді, тоді вирішувати, можливо, буде прямий договір. В зв'язку з не роботами, тому дозволяє, дозволяє постанова 1178. Нема питань. Шановні колеги, у кого ще є запитання? Ставлю дане питання на голосування. Хто за, хто проти, отримався Дякую. Наступний доповідач у нас начальник народського економічного управління Марина Вікторівна Власюк. Доброго дня, Власне. шановні депутати, шановні присутні. На ваш розгляд виноситься проєкт рішення про затвердження плану діяльності Могилів-Подільської міської ради Вінницької області з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Згідно закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності, план має бути затверджений до 15 грудня, тому прошу підтримати даний проєкт рішення. є запитання, шановні колеги. Немає ставлено голосування. Хто за? То проти утримуємося дякую наступне. Дякую, наступний дякую. наступний ага. проект рішення про внесення змін до рішення 41-ї сесії міської ради, 8-го скликання від 23 лютого 2024 року номер 973 про затвердження розподілу вільного залишку, що склався станом на 1.01.2024 року по загальному фонду бюджету гліподійської міської територіальної громади громадиського району Вінницької області. Даним рішенням ми зменшуємо бюджетні призначення. Канфемогліподільська окружна лікарня інтенсивного лікування в сумі 400 тисяч гривень, з послідуючим їм перенесенням на надання міжбюджетного транспорту військовій частині через військову частину. Це поточні видатки. Вони хочуть закупити запчастини для ремонту автомобільного транспорту, запчастини до ребів та комплектуючих до Я ставлю дане питання на голосування. Хто за? То проти по утримуватися. Дякую. Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін до бюджету Могилі міської територіальної громади Могилі району Вінницької області на 2024 рік. Даним рішенням ми збільшуємо бюджет громади за рахунок перевиконання спеціального фонду. Це бюджет розвитку за 10 місяців 2024 року, згідно висновку з послідуючим збільшенням кошторисних призначень управління житлово-комунального господарства. Все це капітальні видатки, як доповідав Ігор Павлович. Це капітальний ремонт міської мережі зливної каналізації по вулиці 8 березня в загальній сумі 800 тисяч гривень. Управління освіти здійснює внутрішнє переміщення поточних видатків ККВ 2240 в сумі 600 тисяч гривень з басейну на школи. А також управління житлово-комунального господарства зменшує свої бюджетні призначення по об'єктах капітального ремонту на загальну суму 1 мільйон 105 тисяч 600 гривнів. Послідуючим їх переміщенням також на об'єкт по капітальному ремонту міської мережі зленої каналізації по вулиці 8 березня. Прошу підтримати даний проєкт рішення. Цікав, мене цікаве питання, що по світі куди вони забирають з басейна і куда перекидають, на Ви так школі, сказали, басей, що так, значить на школи. на всі школи. Дивіться це КЕКВ 06, шість один десять Виходить, що в них були призначення на 22.40, це оплата послуг. Там треба було на ремонт автобусі, були кошти затверджені, але вони ці кошти використали. Вони робили дерева, зрізали, робили обстеження димових шахт. Ще що вони робили? Зараз подивлюся а, ремонт. Тут теплопостачання в ліцеї номер 3 було підключення альтернативного живлення. Це були генератори, і вони ці кошти витратили на дані по всіх школах нашої громади на дані витрати, тому змушені зараз покрити ці видатки, забрати в басейну. Там є економія по послугах, і вже покрити на ремонт. Шановні колеги, у кого ще є запитання? Ставлю на голосування хто за. Хто проти, утримався. Дякую. Наступний вигляд. наступний проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту. До даним проєктом рішення ми затверджуємо проект договору про передачу коштів у вигляді міжбюджетного трансферту. Та надаємо дозвіл міському голові підписати даний договір між Могліподівською міською радою та військовою частиною. Сумі цех 400 тисяч гривень. Розуміло, шановні колеги. Кої запитання по даному питанню? Питання має ставлю на голосування. Хто за? Хто проти, утримався. Дякую, да. шановні колеги. Сьогодні я хочу всім подякувати за гарну, чудову роботу. Шановні депутати, на сесії міської ради мало прибути 34 депутати. Прибуло 20. Відповідно до статті 46 закону України про місцеве самоврядування, в Україні 51 сесія міської ради восьмого скликання є повноважною. Позачергову сесію міської ради оголошую відкритою. Для ведення протоколу нам надані обрати секретаря. Вітаю ваші будуть закладати. Хто за те, щоб секретирну сесію з гравці? Хто за? Проти отриманий. Всі питання вами були розглянути перед сесією на спільній депутатській комісії. Переходимо до розгляду питань порядку денного, позачергову 51-ї сесії міської ради. Чи є зміни доповнені до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб прийняти запропонований порядок денний в цілому, прошу голосувати. Хто за. Хто проти, утримався, немає рішення прийнято. Відносно регламенту роботи сесії для виступів до 5 хвилин довід, до У точні повторних виступів до 3 хвилин. Треба провести в разі необхідності. Інших пропозицій немає. Хто за дану пропозицію прошу голосувати? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Нема рішення прийнято. Приступаємо до розвитку питань порядку дерево. Перше питання. Про змін до рішення 4 сесії міської ради, 8 скликання. Від 23.12.2021 року номер 449 про затвердження програми благоустрій Могиліподільської міської територіальної громади на 2022-2024 роки. Чи будь-які зміни чи доповнення? Хто за те, що прийняти дане рішення цілому прошу голосувати? Хто за? Хто проти? Утримався. Немає рішення прийнято. Друге питання. Про затвердження плану діяльності Могуліподійської міської ради Вінницької області з підготовки проєктів регуляторних актів на 2025 рік. Чи будь-які зміни чи доповнення? Хто за те, що прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати, хто за? Проти. Утримався. Немає. Рішення прийнято. Третє питання. Пронесе змін до рішення 41-ї сесії міської ради 8 скликання від 23 лютого 2024 року номер 273 про затвердження розподілу вільного залишку, що склався станом на 01.01.2024 року по загальному фонду бюджету могилів Подільської міської територіальної громади могилів Подільської району Вінницької області. Чи будуть якісь зміни чи доповнення? Хто за те, що прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати. Хто за? Хто проти, хто утримався? Нема рішення прийнято. Четверте питання. Про внесення змін до бюджету Моліподільської міської територіальної громади, Могилів-Подільського району Вінницької області на 2024 рік. Чи був які зміни, доповню? Хто за те, що прийняти дане рішення цілому, прошу голосувати? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. П'яте питання: про передачу між бюджетного Чи був такі зміни заповнені? Хто за те, що прийняти дане рішення в цілому, прошу голосувати? Хто за? Хто проти? утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний позачергу 51-ту сесію міської ради можна скликання. Оголошую за